Віталій Ноздрачов готується до заняття з малювання. Розповідає, працює у волонтерському центрі лише місяць. Проте це вже не перший його досвід у викладанні. Раніше займався з дітками у рідному Харкові, та рік тому через війну був вимушений переїхати до Хмельницького.
Я прийшов на заняття, поспілкувався, помалював, це мені сподобалось, я почав ходити. А згодом мені вже запропонували саме проводити майстер-класи.
Паралельно Віталій здобуває освіту в Харківській державній академії дизайну, тож малює професійно. Радий, що може ділитись своїм досвідом з іншими. Щотижня має два заняття – у четвер та неділю. Навчає і дітей, і дорослих.
Заняття у нас тривають від 1 години до 1,5. Тобто кожному я приділяю максимально уваги, у кожного виходять дуже гарні роботи. Тобто ми працюємо аквареллю, гуашшю, різні інші техніки, такі як бульбашкове мистецтво і ще інші. Бувають у нас змішані техніки, такі як саме гуаш, фломастери.
Щоразу тематику уроку змінюють. Цього разу з молодшою групою малювали великоднього кролика. На це заняття прийшов і шестирічний Кирило. Це його перший досвід. Хлопчик розповів, малює нечасто. Найбільше любить військову тематику.
Я в двох був садочок, в одному малював, в другому не малював. Танки, солдат воєнних, флаги разные, там американський, український, російський, польський, італійський, німецький.
А ось Софія та Амалія до волонтерського центру приходять вже не вперше. Дівчатка розповіли, малювання – їхнє улюблене хобі.
А любиш малювати?
Да.
А що любиш малювати, розкажи.
Зайчика.
А ще що?
Ну, пандочку. В школі сьогодні ми малювали. У мене ще вдома є картина, я малюю. З малювання все люблю.
Я з самого дитинства малюю. Я люблю малювати теж зайчика і люблю, я все люблю малювати.
Долучитись до уроку з малювання може кожен охочий. У молодшу групу набирають з 5 років, у старшу – з 13. Заняття безкоштовні.
На заняття можна зареєструватися за посиланням. Посилання у нас є у нашій групі Telegram, Instagram. Ми активно ведемо соціальні мережі, тобто по пошуку Гончаренко Центр Хмельницький ви завжди зможете знайти, як зареєструватися, як до нас завітати. Приходить діток 10-15, але такого ще не було, що ми комусь відмовляли, <laughs> нам місце знайдеться усім.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.